女 人想要 多活几年，一定要远 离克妻男。
Якщо жінка хоче прожити подовше, їй потрібно триматися подалі від ненадійних чоловіків.
什么 是 克妻男？
А хто такі ці ненадійні чоловіки?
第一，他 永远不会 尊重自己的 老婆，他说 的话非常难听，不 是 在打压你，就是在 嘲 讽你。
Перш за все, вони ніколи не поважають свою дружину. Їхні слова часто образливі, і вони постійно принижують або глузують з вас. Вони не цінують ваші зусилля, як би ви не намагалися.
他不会珍惜你的 付出，你对他再好，他 都不会给你 一丁点的回报，甚至 还会对 你 百般挑剔，经常 找你毛病，把你 说的一文 不值。
У відповідь не отримаєте ні краплі вдячності. Навпаки, вони почнуть вас критикувати, знайдуть у вас безліч недоліків і зроблять так, щоб ви почувалися ніким. Такі чоловіки ніколи не визнають своїх помилок, не замислюються над своїми діями і тим більше не каються.
第二，不管做错 多少事，他从不承 认，也从不 反思，更谈不上悔改。
Вони вміють лише перекладати провину на вас. Зовні ж вони створюють ілюзію хорошого чоловіка і навіть змушують інших думати, що всі проблеми у ваших стосунках виникли через вас, начебто ви занадто прискіпливі, владні або не ведете себе як жінка.
他唯 一的本 事 就是把所 有 问题推 到你的身上。这 种男人在外面很擅长 把 自己包 装成 一个好男人的形象，甚 至让别人觉得你俩出了问题，说是因为 你挑剔、你强势、你没个女 人样。
Емоційний інтелект у таких чоловіків вкрай низький. Вони залишають найгірші свої риси та агресію саме для вас. Постійно зливають свій негатив на вас. Кожного разу, коли вони незадоволені або мають проблеми, вони спрямовують свій гнів на вас, ніби ваша біль приносить їм задоволення.
第三，情商非常低，把最 坏的 脾气和最 狠毒的一面都留 给了你，他一 直 会把不好的 情绪发泄在你身上，但凡有任何不 开心的事儿，都会来找 你的麻烦，就好像 你痛苦 了，他才会 变得开心。
Стикаючись із такими чоловіками, жінка не лише емоційно виснажується, але й відчуває фізичний занепад. Навіть найбільш розуміюча жінка з часом стає нещасною і озлобленою поруч із такою людиною. І чим щиріше ви ставитесь до нього, тим більше він завдає вам болю, користуючись вашою добротою.
遇到 这种男 人，不仅 情绪 上会被他逼疯，连身体都会被他压垮。
Без належної підтримки або особистої стійкості такий союз завдає неймовірної шкоди.
跟这种男人 生活久 了，不管多通情达 理的女人，都会被逼成怨妇。
Я раджу жінкам якнайшвидше прокинутися і відкрити очі.
而且你越真心待他，他就 越肆无忌惮的 伤害你。
Існує стародавня мудрість: занадто глибокі почуття скорочують життя, занадто велика мудрість може завдати шкоди.
没有 足够的手段，不死也得扒层皮。
Іноді помірна байдужість і вміння вчасно прикинутися нерозумною є найкращим захистом для вас.
劝解女人们，请你早 点清醒过来，情深不。